Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Інга Маковецька, кандидат в народні депутати по одномандатному виборчому округу номер 202, є гостем сьогоднішньої нашої програми. Інго, доброго вечора.
Доброго вечора.
Раніше ви в політиці не були ніколи, зараз вирішили йти в політику. Чому вирішили і чому, власне, саме від радикальної партії Ляшка?
Так, насправді я в політиці не була. Я не була жодного разу членом якоїсь партії. Чому? Тому що, напевно, не було такої партії, яка б мені симпатизувала, можна так сказати, яку я бачила, що ця партія змінить щось в країні, що ця партія зробить так, що життя в Україні, життя моїх дітей буде змінюватись на краще. Ну, власне, напевно, цього не було, тому я не була в політиці. І я думаю, просто за останній рік у нас в країні настільки відбулись зміни, радикальні зміни, і вони продовжують відбуватися. Саме це, напевно, покликало дуже багатьох людей змінити свій світогляд і йти в політику. Мені здається, що зараз Україна живе тільки політикою, тому що постійно змінюються одні вибори, інші вибори, вони позачергові, змінюється влада. А чому саме радикальна партія? Все почалось, напевно, з Майдану, з Євромайдану, який і сколихнув всю Україну, що все і почалось. Я в свій час...
Там ви познайомилися, так, зокрема, із Олегом Ляшком?
Так, це було в Києві. Це було в Києві. А взагалі це починалося з Чернівецького Євромайдану. Якщо ви пам'ятаєте, були такі наліпки синенькі, голубенькі, як їх можна там назвати. І там було Чернівці Європа, Україна Європа, молодь нації за євроінтеграцію. Ці наліпки виготовляла я і мій чоловік. І я тоді приходила, я дуже хотіла цих змін ще тоді. Я розуміла, що зміни повинні відбутися, як і всі українці це розуміли, тому що режим Януковича та банда, ті розкрадання, які були, воно мало мати закінчення, воно не могло тривати так вічно. І тому це було знаково, я кажу, як і для всіх українців, так само і для мене. Я хотіла щось зробити, щось починати. Можливо, не знала, з чого. Я почала з тих наліпок, ми їх робили, ми їх приносили до нас в Чернівцях на Майдан. І студенти, ви знаєте, вони просто, їх було там десятки біля мене за секунду, вони просили, наліпіть мені на рукав, на рюкзак, на сумку. Ми це робили. Потім дуже було приємно йти містом і бачити, коли дуже багато водіїв мене їх просили. І бачити, як водії їдуть і позаду на машині наші ці наліпки. Тобто це був якийсь такий перший крок. Навіть ми робили, коли їхали наші делегації до Києва на Євромайдан Київський, вони просили в нас, ми їм робили, вони везли туди, і там, де були наші намети чернівецькі, ну і іншим містам, вони це роздавали, ці наліпки, тобто вони були кругом, вони були в Києві. Потім був Київський майдан. Власне, там я познайомилася з Олегом Ляшко. І, знаєте, коли його бачити по телебаченню, це зовсім одне. Коли ти поряд з ним, а в ньому просто відчувається надзвичайна енергія, сила, відкритість, щирість.
Ну, ним не можна не захоплюватись просто, розумієте?
Не захоплюватись, певно.
І, напевно, тоді я для себе вирішила, от саме тоді, що я буду, мені подобається все, що він робить, мені подобається, як він говорить, мені подобається те, що він хоче змінити для країни, що він нікого не боїться, що він переїжджає з села в село, він і війну, треба на війну, значить Ляшко на війні. Він ловить сепаратистів, він люструє злосних чиновників. Ну, ми будемо, напевно, ще це там більше говорити, я розкажу Ляшка.
Ляшка саме його називають очільником народної люстрації, так?
Так.
Ще коли навіть не було про це мови, що в Україні буде затвердено, так, цей закон.
Коли ще закон не був, так, а зараз, наразі це взагалі дуже важливо, тому що закон про люстрацію прийнятий, але він не виконується державою на сьогоднішній день.
Я думаю, найбільша проблема те, що навіть не знають в Україні, як правильно його реалізовувати.
Ну, я думаю, повинні знати. Якщо закон прийнятий, то повинні знати, як це має відбуватися. Чому воно не відбувається? Я думаю, що коли зміниться парламент, тоді це питання буде розглянуто і будуть розуміти, як правильно люструвати. Тому що не може зараз при владі бути ті чиновники, які були при режимі Януковича. Цього просто не може. Якщо будуть залишатися вони при владі, вони звикли працювати зовсім по-іншому. Вони не можуть змінитися. Їх треба замінити повністю, тому що людина, яка звикла 20 років брати хабарі, вона, коли ти їй скажеш, ви знаєте, так не можна, так не добре, вона не буде так робити. Чому щодо люстрації про очільника нашої партії, який займається, можливо, називається народною люстрацією, тому що це говорять так політологи, це не просто якісь чутки. Говорять політологи про те, що до сих пір закон люстрації не виконується, і Ляшко взяв на себе таку відповідальність. І він люструє, він їздить, він шукає тих, хто залишився ще при посадах в ОДА, там, Кіровоград, ну, я думаю, всі це бачили, відслідковують по новинах. Тому я притримуюсь цього, я не то, що я за це, і якщо потрібно буде люструвати когось у нас в Чернівцях, і якщо це буде завданням нашої партії, значить ми будемо люструвати його тут. І що я хотіла інше сказати, що я прийшла в партію, щодо мого вступу в партію, ще задовго до цих виборів. Це не було таке, що зараз мають бути вибори.
І під вибори я вийду.
Я вирішила під вибори йти від партії Ляшка.
Угу.
Дивіться, я стала членом партії ще задовго до цього. Ще тоді, коли рейтинги Ляшка, які зараз показують постійно соціологи, були зовсім малі, вони не росли тоді. Просто це було моє. Я відчуваю, що я це можу зробити, я це хочу робити. Заради майбутнього дітей, заради майбутнього країни. Тому я вже була давно членом партії, і якби рішення, яке прийняла партія, щоб я йшла на вибори по 202 окрузі, це було, ну, якби рішенням ще партії, це не було моє власне, що я захотіла, там, давайте мені головне тільки вибори. Для мене не є головним тільки вибори, розумієте? Тобто я хочу працювати в команді, я хочу допомагати своїми силами, але просто Коли в більшості Олег Ляшко зайде в парламент, коли нас буде багато, ми тоді зможемо приймати правильні рішення для країни.
Ви сказали, що хочете бути в команді. Ви були на з'їзді партії, ви бачили цю команду, ви спілкувалися з цими людьми. Розкажіть нам, хто ці люди?
Так, я була на з'їзді, а з'їзд відбувався на вулиці, це було дуже гарно, це було дуже багато людей. Було дуже приємно, що стільки людей підтримує нашу партію. Я спілкувалася з командою Олега. Це є всі молоді, наполегливі, амбіціозні, це ті люди, які хочуть змін, які беруть приклад з нашого лідера, бути відкритими, бути щирими, відстоювати те, що потрібно нашій країні. Це є і спортсмени, політологи, це його є друзі, з якими він вже не один рік, вони дружать і знають, у них перевірені вже стосунки між собою. Це всі люди, які цілонаправленно йдуть в Верховну Раду для того, щоб змінювати нашу країну.
Ви прагнете змін. З чого розпочнете, якщо потрапите до парламенту?
Ви знаєте, я думаю, справді, як гасло нашої партії звучить так, що це радикальні зміни. Справді треба радикально все міняти. Як би воно не було, хто би як про це не говорив, тільки радикальні зміни змінять все в країні. Чому? Тому що міняти, власне, треба все. Починаючи, напевно, це і на мій погляд, і цього також хоче наша партія. Міняти, починати треба з суддів, з правоохоронної системи. Тому що якщо ми змінимо десь на місцях щось, все рівно починають якісь суперечки, все рівно доходить до суду, і суд виносить своє рішення. Це така моя чіткий мій погляд, чітка моя думка. У нас в Україні є 8 тисяч суддів. Невже у нас в Україні, які, до речі, жодного не звільнили? Це ті судді, які були при режимі Януковича, які приймали ті рішення, які потрібно було тій банді. Коли змінюється країна, коли відбулася революція, коли люди хочуть кращого життя, чому ці судді залишаються? Вони зміняться? Вони не зміняться. Це те, що я казала, вони вже не зміняться. Їх треба поміняти повністю. Невже в нас в країні немає 8 тисяч юристів, які можуть стати на їх місце? Можна сказати, що це будуть недосвідчені. Нехай країна проживе ще 2-3 роки з недосвідченими юристами, але щирими, правдивими і правильними, і потім буде мати справжніх суддів. Так само, як у нас правоохоронні органи, ті полковники, ті майори і всі інші, які були при злочинному режимі, вони всі залишилися. Ну, я вважаю, що це в апріорі неправильно. І інше, їх є 300 тисяч в міліції. Вони не йдуть зараз, якщо змінило щось в країні, чому вони не йдуть на війну, чому вони не підтримують там наших солдат? І коли ми змінимо правоохоронну систему, ми змінимо судову систему, тоді, можливо, потрібно, неможливо, тоді треба братись за реформи, але тоді ці реформи буде Я думаю, набагато простіше приймати, тому що буде підтримка. Підтримка суддів, ну, те, що я вже казала. Тобто на законній отакій гілці повинно це перше вирішуватись.
Ви є кандидатом по 202 округу. Чи знаєте ви проблеми цього округу?
А ви знаєте, я думаю, що проблеми цього округа, вони нічим не відрізняються від проблем інших округів і навіть цілої України. Тому що перша страшна, ну, якщо можна це назвати проблемою, це є війна, страшна війна, яка зараз іде в країні і яка забирає життя наших молодих хлопців. Тобто, на мій погляд, винищується цвіт нації нашої, тому що це ті молоді хлопці, які мають далі давати життя нашому українському народу. Я думаю, що в 202 округу, вірніше, неправильно, я не думаю, я спілкуюсь з людьми, я чую, вже предвиборна кампанія пішла, я мала вже повне право їхати до людей, питати їх, і вони мені розказують, що а коли ви станете депутатом, ви можете сказати, чому тільки наших, ви можете це питання підняти, щоб його розглянули, чому тільки наших хлопців сільських беруть на війну? Це є такого свого роду податок на бідність, тобто якщо людина не може відкупитись, тому що в містах відкуповуються, і це знають всі, це є правда.
Відкупитися ми знаємо, так.
Так, вони відкуповуються, не будемо називати прізвищі там посад, хто це робить, але це відбувається. Люди в селі не мають грошей. І відповідно вони, от Вижницький район, я сьогодні була в Вижницькому районі, там люди просто насправді плачуть, що там забрали всіх хлопців. Майже всіх хлопців забрали. І коли це закінчиться? Чому не йдуть діти посадовців, високопосадовців? Чому навіть ті правоохоронні органи, які тільки що говорила, там є 300 тисяч. Чому люди, які вміють тримати зброю в руках, наша міліція, не може йти захищати свою країну, а стоїть тут, на перехрестках, на дорогах, вони беруть хабарі, вони закривають якісь справи до сих пір, заказні. Їм кажуть, зробіть цю справу, закрийте її так і так, чи не закрийте, чи посадіть ту людину. Воно до сих пір це відбувається, нічого не змінилось. Тому основним, звичайно, це є те, що стосується війни, щоб взагалі люди хочуть, щоб війна закінчилась. Але поки що ми не можемо країну отак взяти і віддати москалям, віддати Путіну. Ми не маємо права це зробити. Ми повинні її захищати. Але давайте якось захищати і так, щоб це були люди з усієї країни, і з міст, і сини, діти чиновників, і та же міліція. Ну, щоб це якось було. Це перше таке. Інше, я думаю, це більше стосується все-таки мого 202-го, тому що в мене там є Вижниччина, в мене там Путильщина, і навіть Сторожинеччина. Це райони прирівні там до гірських, тобто там основна у них така є проблема – це вирубування, незаконне вирубування лісів. Просто знищуються ліси. Я не говорю про те, що країні не потрібна деревина. Вона потрібна і нашій країні, вона потрібна також на експорт. Але потрібний, щоб був якийсь графік, коли вирубується, де саме вирубується, а не так, як у нас це все за хабарі знищується і вивозиться.
Ну, я думаю, інших проблем там так само, як і в всій Україні. Це погані дороги, це страшенна ніяка інфраструктура. Проїхати, я зараз об'їжджаю округи свої, проїхати по дорогам просто неможливо. Діти пішки по коліна в болоті йдуть до школи. Це страшна проблема, це проблема всієї країни. Інше те, що там зовсім справді немає чим зайнятися. Люди не мають де працювати, в них немає роботи, в них повне безробіття, люди тікають з села. Там немає зовсім ніякої культурної програми, яка повинна бути для того, щоб зацікавити цю молодь залишатись. Тому я думаю, проблем там багато і отакі основні люди вирішать, якщо я попаду в Верховну Раду, я, звичайно, буду відстоювати їх.
Інго, ви також є волонтером. Ви знаєте, чого найбільше потребують наші військові на війні. Ви щодень зіштовхуєтеся з їхніми проблемами, намагаєтеся їх вирішувати. Наскільки вам вдається це робити?
Ви знаєте, я долучилася до волонтерського руху. Я сама прийшла і запропонувала свою допомогу, тому що я вважаю, що це потрібно робити. В принципі, я думаю, що кожен українець є волонтером, тому що навіть та людина, яка відіслала смс-кою 5 гривень, вона вже є волонтер, вона вже допомагає своїй армії. Але це є поклик моєї душі. Мене вчили з дитинства так батьки, що потрібно допомагати завжди і всім, і особливо в такі складні часи, коли це потрібно. Ми почали організовувати, розказували ми вже і на прес-конференціях про це, такі скриньки по збору грошей. Ми їздили, домовлялися, це не тільки я одна, зі мною працює дуже багато людей, ті, які вже давно в волонтерському русі, і до нас приєднуються нові і нові. Ми їздили, ми клали ці скриньки, ми збирали кошти, і потім ці кошти направлялися на те, що потрібно. Те, що ви питаєте, що потрібно? Потрібно все. Наша армія, на жаль, боса, гола і голодна. І про те, що зовсім недавно виступав генерал, який вже просив вибачення, один з 450 генералів, які є в Україні, і які, на жаль, своїм зрадництвом, через їх зраду гинуть у нас хлопці там. От, він сказав, що ви що, армія всім забезпечена. Навіть вже зимовою одежею, зимовим це робота волонтерів, це є брехня. Тоді волонтери всієї України страшенно образились, вони писали подання там до президента, звернення до президента, щоб його звільнили. Він вибачався потім, але справа в іншому. Насправді військових нічого немає. Вони не мають, зараз мерзнуть, почалася ця осінь, почались холоди, вони в землянках, у них навіть немає наметів. У всіх. Тобто в тоненьких куртках, в землянках, з мокрими ногами. Їм потрібно завжди все. Тому що це є одяг, він зношується, розумієте? Так само берці зношуються, так само одяг зношується, з'їдається їда. Тобто немає такого, що волонтери привезли там щось і того вистачило на півроку. Чи йдуть якісь постріли, взриви, і то все згорає. Тобто це їм потрібно завжди все. Друге питання.
Знову ж таки, коли прийде в більшості радикальна партія до Верховної Ради, підняти ще такі питання, куди йдуть державні кошти, направлені, ціленаправлені. Зараз 62, я не буду точно, можливо, я помилюсь, мільярди були гривень направлені на наше військо. Вони десь загубилися. Рахували, скільки величезні гроші, рахували, скільки є наших військових, це 50 тисяч, і ці гроші, так це можна було кожного солдата одягнути, взути і нагодувати.
Величезні гроші.
Розумієте, де ці гроші діваються, це незрозуміло. Тому волонтери, це потрібно, я думаю, що вони ще потрібно буде дуже довго, волонтери, тому що, дай Бог, щоб ця війна закінчилась, але скільки залишається скалічених долей людей, скільки залишилось дітей без батька, скільки залишилось одиноких матерів без сина. Ну, це страшенні зруйновані долі людей. Цим людям треба буде допомагати. І ви знаєте, я більш чим впевнена, що якщо нічого не зміниться в країні, якщо все залишиться, як воно було, якщо до влади прийдуть ті ж регіонали і ті, хто були, можливо, зло в регіоналах і ще біля регіоналів, там ще дуже багато тих людей, які не повинні бути в парламенті. Якщо вони повернуться і якщо нічого не зміниться, то далі цю роботу будуть нести на собі волонтери, тому що цим сім'ям треба буде допомагати, а я впевнена, що цієї допомоги не буде. А скільки залишилось калік без рук і без ніг, яким треба робити протези за кордоном, держава не буде виділяти на це кошти. І це знову ж таки будуть робити волонтери. Тому надіємося, знаєте, надіємося на те, що все-таки це зміниться і держава візьме на себе функції, як кожна нормальна європейська країна, і буде допомагати тим, хто постраждав, борючись за свою країну, звільняючи її.
Інго, ви також повністю знаєте всі проблеми біженців і переселенців. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» наші глядачі мають змогу бачити програму «Щоденник волонтера». Як виникла ідея такої програми і, певне, постійно готуючи її, ви бачите насправді, яким життям тут на Bukovina живуть волонтери. Насправді, чи мають вони таке життя, на яке заслуговують, чи ні?
Ви знаєте, так, Марино, я, займаючись волонтерською роботою, зустрічалась з тими людьми, які це військові, які прийшли в відпустку, це переселенці, які приїхали. Саме перше моє таке знайомство, це коли я прийшла, взагалі мені дав такий гарний поштовх на цю волонтерську роботу Володимир Дорош, до нього я прийшла, я не знаю чому. Ну, от я прийшла до нього і сказала, знаєте, я хочу вам допомагати. І в нього я зустріла людину, яка приїхала зі Сходу. Чоловік, в якого 6 дітей, і він залишив дітей з дружиною і повертався знову туди на Схід. І тоді, потім ще були зустрічі якісь з переселенцями, з хлопцями. Ну, певно, якось воно зародилось тоді та ідея, що люди повинні бачити, чути про ці сім'ї, розуміти, що з ними відбувається. І та допомога, яку волонтери збирають цим людям, Вона повинна якось десь не тільки в новинах, які, можливо, хтось бачив, хтось не бачив, хтось прийшов з дороги. Має бути системна якась така програма, яка вона буде виходити кожного тижня, о такій-то годині. Люди знають, чекають, вони бачать ту правду, тому що це справді знімається тільки правда, все про військових, скільки їм чого потрібно, і про цих переселенців, всі їхні долі. Якось в той момент виникла ця ідея це знімати. Ми почали першу передачу, відзнімали, другу. Дуже допомагають нам цьому дівчата з волонтерського руху, з штаб Буковинський, який знаходиться в міській раді. Вони займаються більше переселенцями, тому що координаційний центр, він займається більше військовими, там займаються більше переселенцями. І коли я вперше прийшла на Заньковецьку 5, де ці склади, і зустрілася з цими людьми, і з цими дітками маленькими, і я побачила, стільки чернівчани несуть хто що може, знаєте, це до сліз. Бабуся старенька несе декілька там якихось пакетиків гречки, якесь там молоко і якусь кофтину, яка вона хоче, щоб хтось в ній зігрівся. І не відзняти це, ну просто я не можу це не показати людям. Люди повинні це бачити. І ви знаєте, ми зараз зустрічаємось і в Чернівцях, і мені було страшенно приємно, коли я була в Вижниці і була в Сторожинці, і мене люди впізнають там на вулицях, що я знімаю цю передачу. Вони мені дякують за неї. І за допомогою цієї передачі, я думаю, що більше людей відгукується зараз на допомогу, вони допомагають. Тому ми будемо, не дивлячись на те, що зараз предвиборна кампанія, справді багато роботи, тому що треба їздити, спілкуватися з людьми. Це єдине, що, в принципі, я роблю. У мене немає якихось надто дорогих реклам, сітілайтів, бордів. Я вважаю, що це, ну, даремно витрачені гроші, а люди вже зневірились, напевно, знаєте, і люди хочуть просто спілкування. Тому, а це займає дуже багато часу, тому що округ великий, 4 райони, багато сіл, і їжджучи на ці спілкування з людьми, я все рівно знаходжу час для того, що ми знімаємо все-таки передачу. І зараз в цю п'ятницю буде наступний випуск. Ми продовжуємо відзнімати, тому
Тому глядачі вже зможуть побачити у п'ятниці нову програму.
побачити нове. Так.
Інго, ви прагнете стати народним обранцем. Як гадаєте, для народного депутата що має бути пріоритетним?
Ага, ви знаєте, у нас люди, напевно, вже зневірилися у всьому тому, що було. Вони хочуть нового. Ну, я думаю, перш за все, це люди повинні бути молоді. Тому що, справді, ті старі пеньки, оброщі мохом, які сидять в Верховній Раді, я думаю, що їм вже досить сидіти. Повинні бути люди молоді. Це те, що в нас є першим, до чого закликає наш лідер, що в нашому списку повинні бути молоді. Все-таки пріоритетним, я думаю, ви знаєте, треба йти спілкуватися з людьми. Треба бути відкритим, щирим, таким, як є наш Олег Ляшко. Тому що він справді йде до людей, він щиро говорить з усіма відкрито, він доступний до всіх. Ви знаєте, всі часи, навіть на місцевому рівні, а годі вже й говорити про Верховну Раду, всі йдуть в люди тільки перед виборами. Коли вибори закінчуються і вони попадають туди, А все, ти до тієї людини не достукаєшся. У них є помічники-консультанти на місцях, у них ще хтось є, але, як правило, до самого депутата це вже щось недосяжне стає. Тому що, ну як, він ж в Верховній Раді. Я думаю, що потрібно, щоб люди, коли вони вибрали тебе, ти туди попав захищати інтереси цих людей, ти повинен бути постійно з ними на живому спілкуванні, постійно бути щирим, відвертим. Я думаю, що це основне таке, що треба цей стереотип змінити, знаєте, оцього недосяжного депутата. Я думаю, що так.
Інго, я впевнена, ви зі мною погодитеся. У нас політики мають негативний імідж. Я впевнена, що, напевне, вас питали не раз, як ви, така гарна жінка, розумна, хочете йти до парламенту. Ви хочете зламати цей стереотип?
Так, Марина, знаєте, наші люди взагалі дуже багато було, коли мене питали, а тобі не страшно йти? Ну, люди дивляться, знаєте, навіть якісь політичні шоу, які йдуть на центральних каналах, я не буду їх називати, але іноді ти дивишся, це просто як зграя собак, які гризуться між собою, вони навіть не, люди не розуміють навіть, про що вони говорять, знаєте. І людям здається, що там страшно, там кнопкодавство, там підлість, там підступи, підкупи, там щось таке. Насправді ми йдемо нашою такою командою молодих людей, нашою партією, які повинні це зламати. Тому мені не страшно. Я насправді хочу це зробити і хочу, щоб люди врешті-решт повірили, що вже оце були останні зміни, такі кардинальні в нашій країні, які справді приведуть вже до того, що все зміниться. Ну не буде воно вже так. І мені не страшно, я не боюсь. Наш лідер не боїться, і я не боюсь. Я буду йти до людей щиро, відкрито говорити, я буду слухати всі їх зауваження, їх критику. Ну, я думаю, так повинно бути.
Ну, Інго, я можу вам сказати, що я вже відчуваю у вашому стилі і стиль Ляшка, особливо там пеньки, так, покриті мохом.
Так.
Залишається у нас не так багато часу, буквально 2 хвилини. Я хочу, щоб ви звернулися до глядачів і сказали свою власну думку, чому до цих дострокових виборів необхідно кожному підійти дуже свідомо.
Дякуючи вам, вашому каналу, за таку можливість, я хочу звернутися до не тільки виборців свого округу, а до всіх буковинців, до всіх українців. Я вас дуже прошу, я вас закликаю, будь ласка, віднесіться дуже відповідально до позачергових виборів до Верховної Ради, саме оцих зараз. Тому що країна пережила і до сих пір ще переживає, ну, найскладніший, напевно, час, який взагалі був за всю історію незалежності. Ми виборюємо зараз цю незалежність кров'ю. Воно завжди так було. І якщо зараз ми, мені здається, на зараз, на ці вибори, на сьогоднішній день, на сьогоднішню цю пору не змінимо це, у нас же, напевно, такої можливості не буде. Якщо знову зайдуть в парламент ті самі старі депутати, до речі, у нас нема в списку жодного депутата, крім нашого лідера, але без нього парламент не зможе просто бути.
Жодного старого депутата.
Жодного старого депутата, жодного.
Я кажу, крім нашого лідера, який є депутатом і буде, але без нього просто не буде парламенту, без Олега Ляшка. Тому, будь ласка, приходьте, проголосуйте і, напевно, голосуйте все-таки серцем, свідомістю і почуттям, не ні за які інші причини.
Інга Маковецька, кандидат у народні депутати по одномандатному виборчому округу номер 202, була сьогоднішньою гостею нашої програми.
Дякую.
Завтра буде новий день, нова тема, новий гість. Побачимось.